Очільник міста зустрівся з керівниками громадських організацій, які опікуються учасниками бойових дій та родичами загиблих захисників. Побиття до смерті, пограбування і тяжкі тілесні – огляд кримінальних подій від правоохоронців. Моду Кам'янського 19-20 сторіччя згадували у Центральній бібліотеці міста. Про це і не тільки розкажуть наші журналісти у сьогоднішньому випуску новин міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кравченко. Мої вітання. Розпочнемо із ситуації на Дніпропетровщині. Ворог постійно здійснює ракетні атаки по всій території нашої області. Цієї ночі наші оборонці збили в небі над Павлоградським районом ворожий БПЛА. Також агресор двічі атакував Нікопольщину з важкої артилерії. Рятувальники надали більше інформації.
Випустивши по три снаряди по Мирівській та Марганецькій громадах. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Всі наслідки атаки наразі уточнюються.
Очільник міста зустрівся з керівниками громадських організацій, які опікуються учасниками бойових дій та членами сімей загиблих захисників «Патріот-2015» та родин загиблих героїв Кам'янського. Обговорили питання матеріального забезпечення військових, придбання необхідного обладнання, надання медичних чи реабілітаційних послуг, а також вирішення інших побутових та соціальних потреб.
Вони боронять нас на передовій. Обов'язок громади – піклуватися про захисників вдома. Зараз тільки учасників ГО «Патріот-2015» нараховується понад 1000. Збільшилася, на жаль, і кількість родин загиблих героїв Кам'янського. На зустрічі опрацювали і питання, що хвилюють близьких полеглих кам'янчан.
Плідно пройшла зустріч, так, да. Всі питання, які саме надавали, вони були вирішені. Ті питання, які ми самі не в змозі вирішити. А Андрій Леонідович нам завжди допомагає і підтримує нас.
Серед інших важливих питань погодили придбання необхідного обладнання, надання медичних чи реабілітаційних послуг, а також вирішення побутових та соціальних потреб воїнів. Також продовжили та розширили міську програму щодо надання матеріальної допомоги.
Сьогодні була дуже конструктивна зустріч. Ми підіймали ті питання, які турбують нас, турбують хлопців. Зараз багато хлопців, які повертаються, або поранені, або списані по здоров'ю. У нас буде збільшена кількість, більш ніж 5 разів буде людей, які ми зможемо надавати матеріальну допомогу в нашому місті.
Один побив знайомого до смерті, інший викрав телефон і вдарив по голові, а ще один проникав у будинки до знайомих та грабував приміщення. Останній тиждень приніс з собою низку шокуючих кримінальних подій. Подробиці розповіли в поліції Кам'янського.
44-річного іноземця було затримано поліцією Кам'янського за пограбування місцевого жителя.
Злочин трапився 3 листопада на лівобережжі міста. Потерпілий вийшов з під'їзду, до нього підійшов незнайомець, який вдарив його та відібрав сумку, де знаходились мобільний телефон, гроші та банківська карта. Після злочину нападник втік із викраденим. Оперативники відділення поліції номер 2 Кам'янського районного управління поліції затримали зловмисника. Ним виявився 44-річний житель іншої держави.
Наступний випадок закінчився смертельно. Конфлікт між двома знайомими чоловіками переріс у бійку, під час якої потерпілий отримав тяжкі тілесні ушкодження.
1 листопада вночі до поліції надійшло повідомлення про те, що у дворі будинку лежить непритомний чоловік. Поліцейські виїхали на місце та побачили чоловіка зі слідами насильницької смерті. Особу чоловіка встановили, це 45-річний місцевий житель. Оперативники відділення поліції номер 2 Кам'янського районного управління поліції затримали підозрюваного.
У Кам'янському районі поліцейські затримали 31-річного чоловіка, винного у серії крадіжок приватних домоволодінь. На даний час слідчі встановили причетність фігуранта до 7 злочинів. Серед викраденого майна були гроші, мобільні телефони, комп'ютерна техніка та інші цінні речі.
Поліцейські встановили, що до злочину може бути причетний 31-річний раніше судимий житель Кам'янського району. Злодій проникав в домівки шляхом віджиму пластикового вікна або через незачинені двері. Злодія затримали у родичів, де він намагався переховуватись від правоохоронців. Поліцейські відділення поліції номер 2 спільно з бійцями полку поліції особливого призначення провели санкціонований судом обшук у зловмисника. В результаті слідчих дій правоохоронці вилучили частину викраденого майна.
3 листопада відбувся черговий об'їзд екологічної комісії у складі директора «Екосервіс», керівників департаменту екології та природних ресурсів, департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Кам'янської міської ради, представників ДСНС. Більше про поточний стан меліосистем розповім за мить.
Мета цього комісійного обстеження – перевірити підготовку відкритої зливової системи до роботи в осінньо-зимовий період. А сьогоднішнім завданням є локалізувати підтоплення за БАМом на провулку Маріупольському, очистити завали від вулиці Бульбенка до Одеської, також забезпечити нормальний прохід води в районі вулиця Широка.
Наразі ми бачимо, що вже дощі пішли. А також враховуючи те, що в минулому році країна-агресор била по нашій енергосистемі і насосна наша стояла, не працювала, то були підтоплення. Зараз ми вже хочемо підійти більш виважено до цього питання, тому всі канали практично прочищені, насосна працює.
Цього разу серйозно обстежили відкритий зливовий стік, який починається від платформи біля готелю «Зоря» і закінчується біля тупіка трамваю номер 4 по вулиці Одеській.
Це був дуже проблематичний до листопада практично прошлого року участок, бо траплялись випадки, коли при сильній зливі вода потрапляла на подвір'я приватного сектору. Ми локалізували ці ділянки. Вважаю, що Завдяки виділеним коштам департаменту екології великий об'єм робіт зробився в цьому році, і я сподіваюся, ну, майже впевнений, що робота в осінньо-зимовий період пройде в нормальному режимі.
Культурний суботній ранок розпочався із лялькової вистави «Аладдін і чарівна лампа» на малій сцені театру імені Лесі Українки. Організували показ громадська організація «Бджола» та фонд розвитку Кам'янського для дітей військових та дітей з родин переселенців. Як пройшла вистава, розкажу за мить. В залі аншлаг та дитячий гомін, а на сцені розгорнули справжнє шоу за мотивами арабської казки. Такого Аладдіна ніхто ще не бачив. Легкі діалоги із сучасними сленговими словами лише додавали вишуканості картини. Втілили в життя казку для малечі громадська організація «Бджола» та фонд розвитку Кам'янського.
Це згідно нашої програми підтримки розвитку дітей та молоді у Кам'янському. І тим більше, що зараз закінчуються дитячі канікули, тому я думаю, що вони з радістю відвідають цей захід і будуть дуже задоволені.
Сьогодні ми розуміємо, що дійсно треба дітей підтримувати, адже попри те, що триває в країні війна, дитинство в Україні повинно тривати. І саме такі категорії дітей, які сьогодні тут на показі цієї вистави, їм важлива підтримка, їм важлива увага. І ми це розуміємо, чужих дітей не буває, вони всі наші, і ми завжди поряд.
Вистава, яка тривала майже 1,5 години, пролетіла за мить, і діти, і батьки залишились задоволеними. Що тобі більше сподобався? Хто? Аладдін, той джин чи лампа?
Аладдин. Аладдин. Он любив там, он любив там.
Сегодня было все так классно, мне понравилось, спасибо.
Це щось нове. Я дуже рада, що в нашому місті, наскільки у нас велике місто, у нас таке повинно бути ця вистава. Це ми культурно зростаємо, зростає культурно наше покоління.
Сподобалося. Чудова вистава. Артисти неймовірні і декорація. Ми вперше і гадаю, що ми будемо і надалі сюди приходити.
3 листопада Центральна міська бібліотека імені Тараса Шевченка згуртувала творчих людей міста на засіданні хобі-клубу колекціонерів. Цього разу знайомилися з модою у Кам'янському на рубежі 19-20 сторіччя. Раз на 2 місяці проводяться подібні зустрічі, на яких присутні діляться власними колекціями, а також розглядають збірки інших учасників, обмінюються історіями та надихають один одного.
Цього разу засідання хобі-клубу колекціонерів мало дуже насичену програму.
Ми ознайомимося з декількома презентаціями. Це вироби з мармуру, ужиткові речі, а також нас ознайомлять з колекцією старовинних фотографій. Потім учасники клубу вони прослухають дослідження «Мода в Кам'янському» у кінці 19-го, початку 20-го століття.
Розпочала зустріч спікер Алла Біленко, яка в артистичній манері розповіла присутнім про скульптурні традиції стародавньої Греції і поділилась власною колекцією статуеток з мармуру. Наступним оратором була пані Валентина, яка поділилася цікавими спогадами та продемонструвала сімейні фотографії.
Садовские и Беляевы. Вы посмотрите, Мечислав Садовский, дедушка моего мужа. Вот это вот Александра Николаевна, здесь две фотографии.
Закінчувалось засідання виступом бібліотекарки пані Алли Гузовської, яка підготувала підбірку фотографій родин польських спеціалістів, що працювали на той час у Кам'янському і привнесли до нашого міста нові модні тенденції. А ось продемонструвати натуральний образ моди кінця 19-го, початку 20-го сторіччя на собі згодилась Наталія Чуфещук.
Образ створити мені допомогли фотографії, які у нас там є наявні, які Алла Леонідовна детально підбирала. І тому ми теж так намагалися детально підібрати образ, підібрати блузку, було дуже важко, <laughs> ну, щоб було більш схоже на ті часи.
А нині у нас час прогнозу погоди у Кам'янському. Температура продовжує бити всі рекорди. Вночі 9 вище тепла, у вівторок плюс 15. Сонячно та безвітряно. Наш випуск новин добігає кінця. І з вами був Володимир Кравченко. Ловимо останні теплі дні цього року та зберігаємо тепло у душі. Бажаю всім тихого завершення понеділка. Бережіть себе.